Часто ставлять запитання, а чому ж сонечки знаходяться біля моря, а невже вони там люблять чилити, а, наприклад, на Таїров їх не заносить. Вона долітає до нас з, наприклад, сільськогосподарських угідь, з інших територій, не з міста. А вони обирають шлях міграції, в якому є сталі потоки вітру. А вздовж берегової лінії у нас потоки вітру, вони сталі, вони не руйнуються, наприклад, забудовою. Коли вітер іде крізь забудову, він ламається об забудову, перетворюється на турбулентні вихрі, і сонечкам дуже важко летіти в цьому вихрі, і незрозуміло, куди вони перелетять. Натомість вздовж берега потоки, а, вони сталі, і сонечко знає, що воно точно долетить з цим потоком вітру до певної території. Біля моря у нас дійсно більше зелені, а значить, вірогідність того, що вони там знайдуть попелицю, вона їм видається вищою. Їх інстинкти їм підказують шлях найменшого супротиву з найбільшим результатом. Тому вздовж моря у них є завжди якийсь орієнтир.